Так, ну що, два приморозка. В принципі, в основній масі капуста жива. Перший приморозок проснувся в три ночі. Вже все замерзло, спробував включити полив, але більшість його замерзла. Розтопити не вдалося. Ну і палив так кучки там, там, там. З цієї сторони також вітер мінявся, але врятувати вдалося. Тоді був заморозок і в повітрі, можна сказати, прямо мороз. Змерзли черешні, такі дерева, які чутливі. Також і капусті трошки дало дрозда. Багато є таких листків, які вже попідсихали. Щось потихеньку відновлюється. На третій, на другий, третій день після першого приморозка був зовсім жахливий вигляд. Зараз уже з'являються більші зелені листочки. Вже все це здається не таким страшним. Цієї ночі приморозок був тільки на ґрунті. На ось такому термометрі показував до семи градусів, це десь у чотири-п'ять ранку. У повітрі не було, листя ніяк не підмерзало, був тільки на землі. Частину, ось тут зробив такі дуги з гілок, накривали плівками та мішками, вон вони лежать вже зібрані. То коли знімав, десь пів сьомого ранку, то ще знімав з льодом. Знайшов ось траву, на якій ще залишився іній. Дивіться. Вже сонце більше як півтори години в небі. А тут ось ще є такий іній, ще навіть не розтало. А на капусті навіть жодного листка не знайшов, який би так підмерз. Основну роботу, я думаю, зробив полив. Ось так листя, дивіться, є. Половина підмерзла, половинка жива. Це ось відмирає повністю. Це також практично. Є там трошки зеленого на краю. Навіть вночі тут капельки збираються на таких листках. Можливо, його якась частина маленька залишиться жити. Минулий приморозок був набагато серйознішим.
І трошки капуста від нього відхопила. Ну нічого, поки що основна маса жива. Будемо бачити, що буде далі. Сподіваємось, що вже не буде. Ну а там будемо до всього готові. Бо погода така штука, під замовлення не працює. Так, ось дивіться. Один, два, три, чотири листка відмирає. Але серединка жива, ось цей листок живий. Сподіваюсь, щось з неї виросте. А ось поруч біля неї стоїть менша. Таке відчуття, що того приморозка і не було. Тут де мокро, тільки по краях щось трошки прихвачувало. Вся, вся основна маса не замерзала. Також і листя капусти перевіряв разів двадцять за ніч. Трошки топили. Вітер постійно мінявся, тому носили ті гілочки то туди, то туди. Пробували врятувати, тому що багато роботи на неї пішло, часу. Також і коштів, кажуть, потрібно рахувати і свою роботу, але свою роботу рахувати виходить не завжди. Тому, якщо по мінімуму, це затрати і час, який пішов на вирощування. Ось є рослина, яка постраждала більше. Але серединка пробує якось вижити. Подивимось. Ось також. Ось так цієї ночі спотіла тепличка. Зараз вже буду відкривати. Там ще однією плівкою понакривали рослини. Там зараз в основному квіти. Так. Відкриваю квіти. Тут порядок, все зелененьке, гарненьке, нічого не підмерзло. Так, тут ще нічого не посходило. Ну тут і не повинно було нічого підмерзнути. Все-таки об'єм повітря тут немалий. Та й плюс ці плівки, що на ньому лежать, непогано тримають тепло. Так, ну все. Зустрічаємо сонце.
Добре, дякую за перегляд. Піду відсипатись. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буду далі тримати в курсі справ.